Всім привіт! Знову я приїхав в свій улюблений ліс недалеко від дому. Погода сьогодні чудова, ось так вирядився. Майка, шорти. Кліщів поки що не видно. От реально я хожу скільки, на мені нічого ще не було. Ну що ж вам сказати, по грибах, гриби є. Ось, в принципі, назбирав уже трошки грибочків. Сьогодні з кульочком, бо приїхав на мотоциклі, тому якось так. Як я їх збирав, прошу дивитися відео. Ну що ж, я знову в лісі. Приїхав на пару годин під вечір походити. Жара спала. Сьогодні у нас двадцять четверте травня. І ось уже, я бачу, перші грибочки. Маслята які красиві. Ось такі. Вони чомусь уже сухі. Ось цей червивий навіть, бачите. Такі, ну, начебто нещодавно був дощ, але гриби вже сухі. Реально от береш його, ламаєш. Ось цей класний взагалі. Супер. Так, ось тут далі. Теж заховався маслючок, але вже дуже сухий теж. Бачите, і червивий. Маленький і червивий. Ось та сама історія. Маленький грибочок. Ну, цей ще більш-менш гарний, а цей ось дуже сухий і червивий. Так, і з другої сторони бачу, грибочки є. Такий сухий, сухий вже гриб. Так, ось такі середньої форми на довгі ніжки. І вже його жруть черв'яки. Так, він вже червивий. Так, йдемо далі. Тут теж ось бачу два гриба. Ось такі. Ну ось вони. Реально дощі пішли, а вони всі вже сухі. От що з ними робити? Збирати, звісно. Ух ти. Думали, що не побачу вас, да? А ті вже круті гриби. Це такі аж водою наповнені. То що надо. Ось такі сухі-сухі грибочки. Я представляю, зараз піду там на горбочок, який постійно на сонці. Мені аж цікаво, що там буде. А ось цей малюк добрий.
Ось красень який. Та ви що? Супер. Так, недалеко від каси. Є ще два штучки. Теж черв'яки вже понападали сюди. Але бачите, всі шапочки чудові. Реально всі нормальні ще гриби. Ну і ось починаються вже класні маслючки, які я залишав два дні назад. Дивіться, ось так вони почали, почали виростати вже. Їм всі умови дали. Тепло є, волога є. І ось так класно вони ростуть. Так само і ось тут. Ну, ці я навіть не буду перевіряти, тому що вони по-любому всі гарні. Я відчуваю по ніжки, що вони реально всі хороші гриби. Опитний грибак і так пойме. Без розрізу. Ось. Цей. Ніжки, бачите, чіткі. Ось. Прям під ногами були, чуть не роздавив. Красавці які. Ну, блін, ну це маленький хай буде. А це чіткий грибочок. Взагалі не зрозуміла ситуація. Ось позрізали гриби, да? А чомусь цей не побачили, я не знаю. Отак можна після людей збирати грибочки. Самий класний залишили мені. <laughs> Так само ось тут рядом, дивіться. Все позрізали. <laughs> Ось ще. Ось ще грибочок мій. Клас. Ось так. Ну, по цих зрізах видно, що це було сьогодні зранку, мабуть. Бо я вже ввечері збираю. Тому якось так. Так, ось знайшов. Ще на одному місці скільки грибів. Гарні всі. Всі гарні. Ось також ці я залишав. І вони ось так попідростали по чуть-чуть. Хто підріс, а хто не підріс. Хм. Ну то таке. Знову ж таки, цікавий момент. Позрізано, а тут один є, а навіть два. Хм. Це ж добре, що такі грибники ходять в цьому лісі і не знаходять гриби. Hello, hello, грибочок. Не сховайся від мене. Ох, який класний. Та, ти що, оце гриб. Так, і ось прям під ногою ще один велетень. Велетень могучий. Ось такий. Два гриба.
От, в принципі, всі відоси, які я знімав з цього місця, я хожу по одних і тих самих місцях, от уже шостий раз, мабуть, да? І от на них усіх знаходжу гриби кожного разу. Отак хожу по кругу, по кругу, і грибочки є. Ростуть нові. Тобто грибна хвиля маслюка вже триває третю неділю. І це радує. Ну і куди ж без бабок, обов'язково йду заглядати в березину, чи не з'явились нові бабки. Ось такі красиві берізки тут молоденькі. Природа тут взагалі дуже чудова. Берізка така стоїть тут. Красунечка. Ну і що сказати, бабки на місці. Ось вони тут. Прямо під берізкою ростуть. Є маленькі, є гарненькі. Оп. Перший пішов. Так, обережненько, обережненько. І ось тут за листками є ще одна. Гарна, гарна, гарна. Аж голову звернула листками, так накритися хотіла. Нормально. Дві бабульки є. Далі. Так, ось маленьку ще знайшов. Бачите, не знаю, не вистачає їм тепла. Чи доща не вистачає, щось вони такі ледве ростуть. У нього річка є на голові. Клас. Хоп, все. Все, все, все.
Привіт, сироїжка. Я таких не збираю. Можеш тут залишатися. Ого, ну такого я ще не бачив. Це взагалі капець якийсь. Дивіться, маслючки, маслючки. По дорожки всі йдуть маслючки, маслючки, маслючки. Тут закінчується. Але ось тут хто росте. Дивіться, який гриб. Це відразу лайк і підписка на мій канал. Красень який. Ти що, ти що? Іди сюди. Гарний підберізник. Гарний, гарний. А, то виходить, вони ще й раніше тут росли. Ось. Я наступив на три перші, на жаль. Але зараз ми їх так зберемо. Вже зломлені вони. Ось так, докупки всі. Так. Ось який, ну ви погляньте, який гриб. Це ж класний гриб. Дивіться який. Та це капець якийсь. Ось так. Дивіться ось. Супер. Я думаю, це взагалі супер. Грибочки. І ось так. Гарні такі грибочки. Серед берези. Для мене взагалі дивина така була, як я перший раз тут побачив маслюка серед берез. Ось, дивіться, берези ростуть навколо. І серед них маслята. Це взагалі так класно. О, всі сюди на кубки. І ось тут уже закінчується дорожка. Але може і ні. <laughs> Треба роздивитися буде. Може в другу сторону йде дорожка. Оп. Так. Дивись, вони ростуть і ростуть. А два дні назад <clears throat> я вас не бачив, ребята. Ви чого тут такі красиві сховалися? Вже, мабуть, зіпсувалися, да? Ні, нічого собі. Оце, да. Молодці, що дочекались мене. Да, чіткі грибочки. А ні, третій вже не дождався мене. Такі. А ось малята які в моху. В моху зарилися. Смачненькі. Це ви мене тут ждете, да? Іду, іду. Іду, іду. О, тут взагалі так красиво росте.
Да що тут твориться? Я взагалі додому сьогодні поїду чи ні? Я виїхав, ну, трошки походити, але я не думав, що тут буде скільки грибів сьогодні. Ви що? Подуріли опять? Я не знаю, ви що? Маслюки. Маслюки. В чому проблема? Оце да, оце да. Дивись. Скільки грибів. Скільки маслят. Ой-ой-ой, це здоров'я всяке. Дивись. Дивись, дивись. Це капець просто. Фух, вже втомився. Оп. Ось на одному місці. На одному квадратику. Червивий? Да, червивий. Ого! Це просто жесть якась. Я не знаю, як це називається. Ну ви погляньте. Раз. Два. Три. Да? І четвертий. Вони що тут, хоровод устроїли? Устроїли навколо цієї сосни. Я щось не поняв нічого. Бо це красота, звісно. Дивись, який гриб. Охренеть. Ого. Ого. Дивись, дивись. Оце да. Підберізники. Ммм, пахучі які. Кайф, реально кайф. Це хто тут ховається під тим. Фух, я вже втомився їх збирати. Ось ці два малюки взагалі красиві які. Ого. Так. Оце в цьому році грибів буде повно. Реально повно буде грибів. Якщо зараз, на початку травня, скільки грибів, то що буде далі, я не пойму. Клас, якби тільки дощі йшли.
Так, ну ось такий результат в мене вийшов за дві годинки. Приїхав у шість. І зараз вісім годин вечора і вже пора тікати додому. Я думаю, непоганий результат. Ставте лайк, кому сподобалось відео, і підтримайте підпискою мій канал.